Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що ви доєднуєтесь до ефіру.
Добрий вечір.
Зовсім такі якісь новини для Путіна і для росіян ганебні. Суддя, яка видала ордер на арешт Путіна, призначена головою Міжнародного кримінального суду. Вночі Оскар отримав український фільм «20 днів у Маріуполі», а не Навальний минулого року, хоча Навальний їм теж там Путіну не дуже сподобався. Ну і тут ще так багато різних заяв з приводу скепсису на рахунок Папи Римського і його проросійських настроїв. Ну, тобто світові лідери дуже всі висловлюються, що ну, те, як Папа Римський бачить мир, ну, він має бути не таким. Так, а я вас хочу запитати, пане Тарасе, от про що, як воно так відбувається, що все ще залишаються, ну, такого рівня політики, лідери, які можуть грати на руку Кремлю. Орбан, Папа Римський. Це гроші? Це великі російські гроші?
Ні, ну в дійсності заява, позитив заяви Папи Римського в тому, що у Путіна в дійсності щось не склеюється. І тому, знаєте, в топку вже кидаються такі постаті, як пан Папа Римський. Ну, дивіться, стосовно чи є люди, так вони і залишалися, вони нікуди не поділися. Є купа людей на Заході, і в Азії, і по всьому світу, які хотіли повирішувати питання, власні інтереси за рахунок України в різний спосіб і за рахунок українців, щоб потім спокійно реалізовувати свої інтереси. Ось, ну, Орбан і все інше, вони теж намагаються утримати все, що тільки можливо, зі становища, яке склалося. Тут нічого дивного немає. Орбан грає власну гру, він же не тільки з Росією грає, він і з Китаєм грає, він і з Туреччиною грає і так далі. Він отримує ресурс для своєї країни, ну, в такий спосіб, який вміє.
Орбан зустрівся, між іншим, із Дональдом Трампом, і також понеслося те, як Орбан там нахваляв цього світового політика і казав, що ну він геній просто, і це найсильніший лідер цього світу. Ну і каже про те, що тільки він дуже швидко припинить, закінчить війну в Україні, а як, а не дасть жодної копійки Україні після того, як одразу стане американським президентом. Наскільки сильна підтримка у Трампа серед європейських лідерів в тому числі?
Ну, дивіться, знаєте, те, що наговорив Орбан, мені нагадало старий одеський анекдот, це коли запитують Рабіновича, вам чому вам не подобається, вам подобається, мені не подобається Карузо, а чого не подобається Карузо? А Мойша мені наспівав зовсім не те. Ну, дивіться, ми ще не знаємо, як Трамп відреагує на такі мисливські байки, тому що він публічно міг, в принципі, ну, похвалити Орбана, але точно не давав йому ніякого права від свого імені щось говорити, я вас запевняю. Тому що ж Трамп це ж він же розуміє, що тут він головний, а всі інші бігають і заглядають йому до рота. І тому не слід думати, що, знаєте, що це Орбану ще може повернутися не так, як він хоче. І тим більше, що Трамп – це людина з такими авторитарними замашками, а це означає, що йому потрібно, щоб його слухали. І якщо повернеться не так, як слід, то невідомо, чим це закінчиться, в тому числі для Путіна. Стосовно підтримки, не підтримки. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що, ну, це, за моїми спостереженнями, у Трампа і у Байдена, в принципі, одна і сама така сама політика, яка полягає в тому, що побудована на принципах менше платити, більше отримувати. Тільки Трамп це в такий спосіб говорить, а Байден в більш дипломатичний спосіб говорить, але принцип той самий. Вони хочуть, щоб європейці більше сплачували за власну безпеку. І тому говорити, чи є там підтримка, чи немає підтримка, ну всі будуть, в дійсності, якщо європейці почнуть розвивати власне ВПК і все, що з цим пов'язане, то тут питання в тому, а чи потрібен буде ВПК американський. А Трамп є лобістом американського ВПК, тому там не така проста ситуація, як здається, якщо він почне реалізовувати те, що він хоче. Якщо зараз будуть розвивати ВПК європейці, вони ще не тільки припинять купувати американську зброю, що будуть активно конкурувати з американськими на зовнішніми ринками. Тому, то знаєте, тут не така однозначна ситуація, як здається, знаєте, коли ми читаємо заголовки різних газет.
Ну, слухайте, ну Європа також готується до життя в разі, якщо Трамп. Так чи інакше, але намагаються вони зрозуміти, як вони можуть утримувати і систему безпеки без Америки раптом що. Тому що, ну, такі заголовки є сьогодні в досить поважних західних ЗМІ, да? До прикладу, про те, що, ну, якщо Трамп, то може, ну, НАТО екзит.
Ой, ну слухайте, знаєте, мені здається, що, знаєте, американська глибинна держава грає зі світом в поганого та злого поліцейського. Знаєте, є поганий поліцейський, який всіх лякає, і всіх інше. Потім приходить добрий поліцейський у вигляді Байдена, говорить: ну давайте все ж таки не випробовувати долю, давайте робіть, що ми вимагаємо. Те, що говорить Трамп, в дійсності це не новина. Це позиція американської держави останні 20 років, коли вони вимагали від Європи дотримувати зобов'язань щодо фінансування оборонних витрат ще з 2004 року. Чого Європа не хотіла робити, тому що вдавало, що начебто і так все гаразд. І тому американці зараз будуть викручувати руки, і я думаю, що будуть вимагати 3% ВВП, може 4% ВВП, як поляки це роблять. Тому це така політика. Ну і нехай європейці теж ворушаться, тому що вони занадто розслаблено себе поводили 20, 25, якщо не 30 років. Сподіваються, що американці будуть захищати. І ми повинні розуміти одну просту річ, що нам потрібен власне ВПК і власна зброя. І якщо це так буде, ми повинні переносити війну на територію Російської Федерації. Ну, зараз СБУшні дрони літять вже по цьому, по НПЗ російським. Якщо ще долітять там до Новоросійська, роздовбають новоросійські порти, ну це теж в інтересах республіканської партії, яка є партією реального сектору економіки. Тому що це нафта, ВПК, газ, металургія і так далі. Тобто слід розуміти, де інтереси. Коли ми будемо такими мисливцями, які будуть полювати, тоді нам будуть давати гроші незалежно від того, хто буде в Білому домі. Тому що так світ побудований. Мисливцям допомагають, а жертвам не допомагають. Для них є гарні слова, співчуття і так далі. Тому ми повинні, от, знаєте, от питання, от що робити, коли прийде Трамп? Так а ми повинні поставити становище Трампа, щоб він не зміг ну, домовитися з Путіним. А це можливо зробити, коли знов-таки буде бомбардування російської території, коли Путін почне йому відмовляти, а Трамп вже не говорить, що буде, якщо йому почне відмовляти Путін. А там можуть бути дуже сумні варіанти для Росії. Ми повинні в першу чергу проявляти активність, вимагати, щоб уряд фінансував ВПК, бо за програму 579 вони не виділяють їм гроші агробаронам та всіляким ритейлерам, щоб забезпечував секретність ВПК, яке досить підприємство можна побачити ледь на відкритому доступі, щоб забезпечував секретність митних декларацій щодо імпорту боєприпасів і так далі, щоб забезпечував страхування ризиків у будівництві підприємства ВПК. А то у нас дивна ситуація. От коли в Одесу заходять суда, щоб забрати українське збіжжя, щоб збагачувалась купка агробаронів, наша держава, виявляється, їх страхує, ці суда. А коли підприємства розбивають, куди ракети прилітають, то ні, не страхує. У мене питання, Навіщо нам такий уряд, який не береже життя наших солдатів та не працює на перемогу? Я вже мовчу про Укроборонпром, який в такому стані неспроможний виробляти потрібної кількості зброї і так далі. Тобто всі ці комплекси, коли буде національна ідея виробництва зброї і знищення Росії, я вас запевняю, прихід Трампа і все іншого, воно ніяк не буде впливати на ситуацію з допомогою Україні. Тому що мисливцям допомагають. Чому Україні почали допомагати без будь-яких паперів, зобов'язань і так далі? Тому що побачили перспективу. Мисливці, вони перспективні, а жертви вони не перспективні, просто, я ж говорю, ніхто там не буде перейматися долею жертв.
Угу. То в цьому контексті про Макрона я хочу з вами поговорити, пане Тарасе, тому що, так вдається, він намагався всіляко додзвонитися телефоном Путіну свого часу, а тепер робить заяви, які ставлять на вуха весь Європейський Союз. Він там каже навіть про розміщення іноземних контингентів в Україні, що там не всім, направду, подобається його європейським колегам, але так чи інакше, чи приїде найближчим часом, тому що президент каже, що телефоном була розмова і наша співпраця досить потужна. Чи варто очікувати Макрона в Україні? А якщо Макрон в Україні, що це означає, ну, за фактом приїзду?
Слухайте, краще, знаєте, краще менше візитів, більше зброї. Тому що ми не повинні думати, там, Макрон в Україні, не в Україні. Нехай краще більше зброї.
Так, а я ж до того, може приїде, може Макрон приїде і скаже, міражі будуть в Україні.
Міражі присилає.
Ну, тобто приїде ж не з пустими руками.
Так, краще міражі. Краще, знаєте, ескадрилля міражів, ніж Макрон в Україні. Там, да? Ми можемо і пережити, якщо Макрон не приїде в Україну, нехай краще міражі.
Ви ж розумієте, що коли передають міражі, то на цьому так чи інакше, але, ну, не хочу сказати попіаритися, але підсвітити цю історію треба.
Да, ну, там може приїжджати. Ну, там може приїжджати, не приїжджати. Нам головне результат, тому що цих красивих розмов ми бачимо, але в дійсності, що говорить Макрон, досить непогано, бо він заводить дискусію, чи повинні бути війська НАТО на території України. Бо в дійсності хтось хоче, хтось не хоче, але це в комплексі з цими безпековими угодами, які підписує Україна, поява військ НАТО на території України вже офіційно, тому що неофіційно, я впевнений, що вони є. Це вже вважаєте, що Україна вступає в НАТО, тільки поки що без п'ятої статті і без конкретних зобов'язань, але це фактура. Це фактура, те, що можна помацати руками.
Угу, навіть так. Ну, коли вже про літаки, то ще буквально одне на сам кінець, пане Тарасе, запланувала у вас запитати. Сьогодні пишуть, що Україна починає офіційні перемовини з регуляторами щодо запуску міжнародних авіарейсів. І це наробило багато шуму, направду, і в соціальних мережах в тому числі. Всі там малюють варіанти, а як це може бути, а Бориспіль, Жуляни, чи Львів, Ужгород, і які перевізники, Ryanair нібито не проти. Наскільки це можливо в умовах воєнного стану?
Я не знаю, як це теоретично можливо, коли є ризик збиття літаків. Поки Україна не контролює небо, ну поки не контролює небо, я не знаю, як це можливо. Ну, Росія ж може збити будь-який літак на території України. Ну, у них є така технічна можливість. Тому я не знаю, про що там ведуться перемовини і потрібно ще перемовини. Ну, суто теоретично, а це можливо Ужгородський цей аеропорт. Там можна, якщо не помиляюся, подовжити злітно-посадкову смугу, тому що, ну, через кордон зі Словаччиною, так? І тоді, можливо, там воно от на території Словаччини може бути. Але я знов-таки, а там, наприклад, автобусами перевозити людей на територію України. Ну, я так теоретично бачу. А так я, чесно кажучи, ну, не розумію, як вони технічно це збираються робити, тому що є небезпека, що будуть збивати літаки. Я сумніваюся, що якийсь оператор буде так ризикувати і літаками, і життями людей.
При тому, що можуть, якщо знайдуть відповідні умови, скажіть, наскільки нам треба така підтримка економічна в тому числі?
Та це не економічна підтримка. За що тут економічна підтримка? Ну, це у нас казки про те, що аеропорти це сприяють економіці. Чому вони сприяють? Сприяють економіці кредитування конкретно підприємств, які реального сектору економіки. Так? Перебудова нашого сільського господарства з цих незадоволення вимог агробаронів, які сварять нас з поляками, а, наприклад, зниження відшкодування ПДВ при експорті сировини, чи оподаткування, наприклад, агробаронів від 10 тисяч гектарів в одні руки. Оце сприяння економіки, це робочі місця. А те, що там літаки літати будуть, ну, це реально не холодно, ні жарко, чесно кажучи. Я тут взагалі не бачу якийсь вплив на економіку.
Я вам дякую дуже, що ви до нас доєдналися. Спасибі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую.